Вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Правда, Лапка просила передати свої вибачення, бо їй треба було піти трошки на прогулянку. Хочу порекомендувати вам подивитися кінострічки, або, правильно сказати, багатосерійну кінострічку «П'ятеро друзів». Чудові друзі, там різні назви. Ну, всюди присутнє слово «друзі» і п'ятеро друзів. Це чотири людини, чотири дитини, а п'ятий друг — це дуже гарний песик. Дуже оригінальні сценарії цього фільму. Саме головне, що в цій кінострічці зняті не відомі кіноартисти, кіноартистки, взагалі дорослі люди, а зняті діти. Причому, якщо в першій серії ті діти ще більш-менш менші, особливо маленька дівчинка, то, напевно, ці серії знімали пару років підряд, бо в дальніших серіях вона вже стала майже дорослою. <laughs> Дуже оригінальний фільм. Ці п'ятеро друзів попадають в різноманітні життєві такі екстремальні ситуації. І показано, як вони вміло виходять переможцями із цих ситуацій. І з самих складних ситуацій їм вдається вийти з великим успіхом і з великою перемогою, можна сказати, і над собою, і над тою ситуацією, в яку вони попадають. Дуже рекомендую вам подивитися цей фільм, особливо людям, у яких є діти, <coughs> які люблять дітей. Тому що не можна не порадіти роботі цих дітлахів, які зняті в цьому фільмі. Прекрасні сценарії. Я не буду розповідати, як не як чотири серії. Ви, якщо буде у вас бажання, ви їх всіх передивитесь. Тому рекомендую вам, як то кажуть, обов'язково подивитися ці кінострічки, особливо в наш важкий час, в якому переживає наша країна. То цей фільм дає можливість трохи відволіктися від тих негараздів, які у нас є кожний день і які ми переживаємо. Оцінюю дуже високо роботу сценариста, режисера, оператора і зняті дуже красиві місця. І море, і гори, і ліс, і печери саме різні. Ну, одним словом, не буду вам пересказувати, ви повинні то все подивитися самі. Як подивитеся, напишіть в своїх коментарях, що ви відчуваєте і що ви відчули, вірніше, як подивилися ці кінострічки. І чи у вас такий же самий результат від перегляду, як і в мене. Чекаю на ваші відповіді.